Є дітки, в кого тато загинув.
Першу ніч, оце як він мав їхати, ніч не спала, така, хоч би за що попрощатися.
Ну, я переживаю дуже важко спочатку, важко відпустити.
На похоронах школою участь беруть. Це на всіх накладає відбиток війна.
Ну, це було дуже давалось важко. І дуже важко усвідомити те, що мама там потрібна більше, ніж вдома.
Величезне значення ми надаємо тому, щоб сіяти їм насінинки Божого Слова.
Мені дуже подобається цей табір.
Принаймні увагу ось і тепло ми дітям дарували.
Люди такі, те, що вони з доброю посмішкою, всі від них віє добром, таким щирістю.
На сьогодні ми приїхали в дуже чудове місце. Ми маємо таку невеличку подорож в двох таборах. Сьогодні ми в Волинській області, село Олешківці, село старовинне. Цікаве тим, що тут колись було німецьке поселення. І табір, в якому ми знаходимося, має дуже цікаве розташування, історична пам'ятка архітектури. Це старовинна церква, збудована німецькими лютеранами. Ця будівля пережила вже дві війни, і сьогодні вона теж в такий час служить не просто громаді місцевій, а й дітям.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Волощук Сергій, я є пастором Ківерцівської біблійної церкви. Велика Божа милість, що можу знаходитись тут, на цьому місці, в таборі «Хоробре серце». Маємо 56 дітей, з них більше 10 дітей військовослужбовців. В контексті війни дуже важливо дітям давати надію на Ісуса Христа і особливо, щоб вони відчували, що вони не самі, коли їхні батьки захищають нашу Україну і вони не мають можливості бути вдома. Тому в таборі для них тут дуже чудова можливість почути Євангелію, добру новину про Спасителя. І в нас як результат є багато дітей, які вже увірували.
Я Даша, мені 14 років. У мене є мама, тато, молодший братик, бабуся, друга бабуся. Мені дуже подобається цей табір, тут люди такі, те, що вони з доброю посмішкою, всі від них віє добром, таким щирістю. Всі дуже хороші, зі всіма можна поговорити. Так, ну тут ми їмо, там дуже смачно готують. Тут сплять дівчата у церкві на другому поверсі. Тут сплять в основному хлопці, але є ще й наша палатка. І ось тут ми можемо класно провести час. Тут є батут, гамаки, поле для футболу та волейболу. І зараз там у нас проходять змагання по волейболу. Там ми миємо руки і кухня там, де дуже смачно готують люди.
І там у нас є сцена, там, де проходять у нас програми вечірня і ранкова.
Мене звати Мілана, мені 15, я з міста Ківерець. У мене є сестричка старша Діанка, між нами різниця 7 років. У мене є мама, тато. У мене мама військова, і після початку повномасштабного вторгнення вона почала їздити у відрядження. Це міг бути схід, могло ближче тут бути. Ну, це було дуже давалось важко. Я переживаю дуже важко спочатку, важко відпустити. І дуже важко усвідомити те, що мама там потрібна більше, ніж вдома. Бо вдома вона просто моя мама, а там вона медик, і вона повинна бути там. Молюся, весь час молюся за неї, свідчу їй про те, що Бог діє. Наприклад, якщо десь там вибухи чи ще щось таке, кажу: мам, я за тебе молилася. Вона слухає і каже: дякую тобі, доць. Вона дуже переживає, бо так само тут залишається лише тато, я і сестричка. І завжди дзвонить татові, щоб ми не переживали. Тато нас зводить в підвал, і ми там сидимо разом. А я ні разу не була в таборах, ніколи мене не відправляли. Тут кожен день проповідує новий Новий служитель.
служитель, так?
І від кожного ти чуєш різні думки, різні такі заклики. І після кожного такої вечірньої програми, ранкової програми, ти ходиш і усвідомлюєш там, скільки Бог діє. Духовно зростаєш тим, що тебе підтримують і справді підтримують християни, тому що тобі цитують біблійне слово і тебе підтримують ним.
Мені дуже сподобалось, що багато говорять про Христа, і в кожних обставинах або в діях висвітлюють якусь характеристику Бога або його велич. Навіть зараз ми сидимо і бачимо, як пастор разом з дитиною читає Слово Боже. Мені дуже гріє душу те, що під час болю, під час страждань нашої країни є якесь таке місце, де діти зараз щасливі і відчувають себе комфортно.
І також ми дуже дякуємо я дякую від церкви, від Ківерцівської біблійної церкви, від всіх братів і сестер, від нашої молоді, від всіх підлітків. Дуже дякуємо вам, друзі, за вашу фінансову підтримку, молитовну підтримку, тому що без вас для нашої церкви було б дуже важко проводити служіння. І також без вас цей табір практично був би неможливий, я скажу це так, без перебільшення, тому що ті пожертвування, ті кошти, які ви нам надіслали, вони ось тут реалізуються, ви можете це бачити. І саме головне, що через це шириться Боже Царство. Тому дякуємо вам, хай вас Бог в цьому благословить.
Відпочили.
Переночували і знову їдемо знімати табір. Знову у Волинській області, але вже в іншому селі. Нарешті ми приїхали в село Павлівка, церкву Благодать, денний табір, на який збираються діти, напевно, зі всього села і навколо.
Ми церква. Церква має в світ нести істину, а істина не може бути без радості, без щастя, без отаких речей. І в першу чергу це потрібно дітям. А табір — це вже у нас вже багато років, ну це з 10 точно років ми їх робимо. Ну, починали там з маленького, там 10 діток, 20 приходило, але зараз вже більше 100. І ми просто не можемо більше брати, бо, ну, діток хоче більше, але в нас територія не дозволяє нам, ну, якісно надати їм послуги. Навіть ці, які цього року 110, 114, я чую, це вже забагато. От, але вони так сильно просяться, що ми вже, ну, не можемо відмовити. Плюс дітки військовослужбовці, от, там ще якісь є такі, що їм потрібно розрадити.
А які ви от ставите перед собою завдання, цілі, коли ви організовуєте такий табір?
Я вже сказав, в першу чергу це просто дітям дарувати такі якісь яскраві моменти дитинства. Особливо зараз, коли війна, коли стільки того смутку, от, є дітки, в кого тато загинув, ось, а в когось не загинув, а вони це все відчувають, поруч живуть, ось, на похоронах школою участь беруть. Тобто, ну, це на всіх накладає відбиток війна. Тому в першу чергу їх розрадити, втішити. Але величезне значення ми надаємо тому, щоб сіяти їм насінинки Божого Слова. Десь колись, я впевнений, воно, ну, в житті спрацює. Вони згадають, воно проросте, воно принесе плід, от, і вони будуть зустрічатися з Ісусом. От. Хтось, можливо, і в такому віці, хтось в старшому, хтось, може, вже в такому похилому, але точно це буде.
Мене звати Маша, мені сподобалося в цьому таборі, що наставники приділяють увагу до кожного, до кожного різний підхід.
Я Настя, і мені сподобалось в цьому таборі найбільше, напевно, біблійні уроки, наші ігри. Тут дуже цікаво, можна розважитись, пограти м'яча, поскакати на різних батутах.
Можна знайти нові знайомства і дуже дружній колектив.
Раніше, коли ми розпочинали це, ми все робили своїми силами. Ось, ну, воно було, можливо, примітивно, можливо, бідно, але принаймні увагу ось, і тепло ми дітям дарували. А зараз, це вже який рік?
Другий рік, здається, якщо я не помиляюся, от є такі хороші люди, як місія HART. Ось і місія HART нам допомагає. От, і вже з їх допомогою ми собі можемо дозволити, наприклад, от ця річ, от, фрізер на морозиво, і там ще деякі речі, оті м'ячі великі там. Тобто ми робимо табір яскравішим, вже більш таким цікавішим, більше локацій.